Кожному по Феррарі. Виявляється, криза в Україні не заважає багатіям а, розкуповувати одну з найдорожчих у світі автівок. Це Феррарі. Чому саме це авто такий ажіотаж у Києві а, зробило? Дізнайтеся далі з сюжету Віталія Седюка.
У Києві розкупили всі Феррарі. Ця новина буквально підірвала інтернет і не залишила байдужою нас. Щоб підтвердити або спростувати інформацію про шалений попит на елітне авто, ми вирушили до єдиного автосалону цієї марки у Києві. Там на нас чекала новенька Феррарі. Її саме привезли на продаж. Крім того, у салоні стояли ще три автівки. Отже, заспокоїмо вас, товар є.
Мы не можем говорить о цифрах, но то, что продажи превзошли наши ожидания, это правда.
Таку елітну автівку ще у дві тисячі десятому придбав син мера Києва Степан Черновецький. Крута тачка була і пасенка Валентини Семенюк Володимира. Однак понад півроку на одному й тому ж транспорті бізнесмен не їздить. Тепер у нього нове авто, не менш розкішне.
Все зависит от того, ну, какое это время года. Все зависит от того, для чего машина эта создана.
Директор з продажів Маргарита запевняє, в них в салоні є авто, яке точно має сподобатися Володимиру. Між іншим, в Україні ця модель з'явилася першою на пострадянському просторі.
Этот автомобиль считается сейчас на данный момент самым быстрым четырехместным автомобилем. В нем шестьсот шестьдесят лошадиных сил.
Яка швидкість? Щоби придбати швидкого коника, вам доведеться ставати в чергу. Це авто розкуповують в Україні, немов гарячі пиріжки.
На первое полугодие следующего года данный автомобиль уже раскуплен, поэтому все желающие смогут его получить только во втором квартале.
Ось на цьому ексклюзивному Феррарі вартістю понад триста тисяч євро зараз спробую прокататися і зрозуміти, чому саме цю модель так полюбили українські олігархи. Головне не забути застібнути пасок безпеки.
Спасибо.
Показати, на що здатна автівка, мені погодився працівник салону Артем.
Реально такой автомобиль на сегодняшний день в С Н Г один. Высокоэффективные двигатели, высокотехнологичные, а также очень мощные.
У цьому переконався буквально з першої хвилини їзди.
Самой уникальной возможностью является вот этот вот переключатель. Он переключает режимы подвески, трансмиссии и настройки двигателя под совершенно разные стили вождения.
Власник такої Феррарі має бути готовим до надуваги. Перехожі, автомобілісти, паркувальники – усі затамовують подих. Як на одному диханні, причому місцями сердечко ледь витримувало. Знаєте що, починаю збирати на Феррарі.
Не повірите, сьогодні день наших годувальників. Професійне свято у працівників громадського